Бачиш, так?
Так, бачу.
Да? Так, значить, вирішуємо спочатку, треба подивитись на біквадратні рівняння так, як немов би то ми кожне окремо вирішували. То давай вирішимо кожне окремо спочатку. Х у четвертому степені плюс 4х у квадраті. Пам'ятаєш, як вони вирішуються? За допомогою введення нової змінної. Y дорівнює х квадрат. Тоді, якщо ми захочемо зробити х у четвертій степені, то нам доведеться х у квадраті возводити в другий степень. Ну, відповідно, і y також в другій. Так от, y у другій степені у нас буде х у четвертій. Так, з підстановкою ми розібралися. Тепер вирішимо звичайне квадратне рівняння, підставимо y квадрат плюс 4y мінус 12. Прирівняємо до нуля і знайдемо корені за допомогою теореми Вієта. Y1, y2. Так, як ти вважаєш, добуток яких чисел буде 12? Щоб їх сума дорівнювала мінус 4. Я думаю, що 6 і 2. 6 і 2, нам треба, щоб було мінус 4, поставимо знак мінус біля y першого, біля мінус 6. Так, і розкладемо на множники за допомогою слідства з теореми Вієти. Х мінус х1, ну у нас y мінус y1, y мінус y2. Так, це у нас буде дорівнювати y плюс 6 з протилежним знаком мінус 6 та y мінус 2 з протилежним знаком 2. Так, перше ми розв'язали. Давай розв'яжемо друге таке ж саме за методом підстановки. Х у четвертому степені плюс 11х квадрат плюс 30. Спробуй це зробити самостійно на дошці.
Угу. Ікси в одну сторону. Стоп. А, воно з іксом.
За тим алгоритмом, що я тобі запропонував, треба вводити нову змінну
А.
і написати її. Тут буде така ж сама.
Ой, щось не то видалив.
Напиши, ця строчка буде у нас така ж сама. Yx квадрат. Тоді y у квадраті це буде x у четвертому степені. І переписуєш вже це на наше рівняння, підставляючи туди замість х квадрата і х у четвертому наші підстановки. Х у четвертому це у нас яка буде?
Y у другій степені.
Пишемо y у другій степені. Так, плюс 11. А х квадрат у нас це y просто, да? Ні, х квадрат ми вже не пишемо. Ми вже ввели підстановку, пишемо y. Замість х квадрату. Пишемо y. Замість х квадрат. Пишемо y замість х квадрат. Так, тепер нам плюс 30 ще дорівнює, рано писати. А, і я дорівнює написав. Плюс 30. І вирішуємо це рівняння. Ну, <clears throat> за допомогою теореми Вієта. Y1, Y2. Так, ти дописав 30, да?
Так.
Молодець. Ну, супер. А тоді вирішуй. Добуток. Чому у нас дорівнює добуток наших двох коренів? 11 чи 30? Чи, можливо, одиниці?
Що? Я взагалі не знаю, що може бути спільно між 11.
Тобто теорему Вієта ти, ну, тобі ще раз написати. Давай напишу теорему Вієта. Y1 помножити на y2 – це добуток наших двох коренів, який дорівнює 30 оцьому числу. Добуток завжди дорівнює числу c з нашого квадратного рівняння.
Ага.
Ax квадрат плюс bx плюс c. Добуток дорівнює числу c, вільному члену. А сума коренів дорівнює мінус b, другому коефіцієнту, який біля х стоїть, взятому з протилежним знаком. Назви мені другий коефіцієнт, взятий з протилежним знаком. У цьому рівнянні. Ось подивись, де у нас другий коефіцієнт b, да? А де у нас тут b у цьому рівнянні? У цьому рівнянні, де у нас коефіцієнт b? Який стоїть на тому ж самому місці, де у нас стоїть тут b. Аскольде?
Так. 41.
Так, я навіть не знаю, де ти побачив 41. Сподіваюсь, це не в цьому прикладі, <laughs> десь з іншого, да? Добре. Значить, другий коефіцієнт, якщо ти не бачиш, я тобі показую. Ось він, B. Бачиш, B. І тут те ж саме, B. Ось він. На цьому місці стоїть, на другому. Але нам треба його з протилежним знаком мати. Значить, ми пишемо мінус 11. Тож добуток у нас може бути 30, це або 3 на 10, або 15 на 2, або ще може бути 5 на 6. Так ось, 3 плюс 10, 3 мінус 10 не може бути у нас 11. Ну ніяк. 5 і 12, 5 мінус 12, ну не може бути 11. А от 5 і 6 може. Значить, нашими коренями 5 плюс 6 буде 11. Пишемо 5 корінь, і другий корінь у нас дорівнює 6. Значить, ми віднімаємо, для того, щоб отримати мінус 11, нам треба обидва числа мати від'ємне. Тоді при додаванні мінус 5 плюс мінус 6 у нас буде якраз мінус 11. Перевірили. А при множенні мінус 5 на мінус 6 буде плюс 30. Так, зробили. Тепер розкладаємо за допомогою формули y мінус y1, y мінус y2. І так, назви мені другий коефіцієнт з цього рівняння, який я записав. Тобто мінус b. От у нас рівняння. Аскольде? Аскольде?
Так, що сталося?
Назви мені другий коефіцієнт з цього рівняння.
Мабуть, ти мене не слухав, я вже 5 разів сказав.
6. 11.
11, да. А назви мені його з протилежним знаком.
30.
Ні, з протилежним знаком 11, це буде число яке?
З протилежним.
Ну, в нього стоїть плюс, да? А в нього поділення має стояти протилежний знак.
Мінус, мінус, мінус 11.
Інтеграл. Мінус, правильно. Протилежний знак ми беремо до плюса мінус, а до мінуса плюс. Тепер ми просто назвемо з протилежними знаками наші корені. Тобто ми запишемо, що наше рівняння буде мати в розкладанні на множники отакий вигляд. Значить, y плюс 5 та y плюс 6. Протилежні знаки. Тут було мінус, тут було мінус, а тут ми пишемо їх з протилежними знаками. Просто це для того, щоб не писати y мінус мінус 5, отак, да? І y мінус мінус 6, я тобі кажу зробити з протилежними знаками. І запам'ятати так, що якщо ми пишемо в розкладанні на множники з коренями, то ми його записуємо наші корені біля y з протилежними знаками. І все. І це набагато швидше, ніж розписувати оце y, потім y мінус на мінус дає плюс, буде у нас 5, потім y мінус на мінус 6 дає плюс 6, тобто ми будемо писати два рази. А нам це не треба. Так, все, ми розклали, тепер записуємо все разом, що ми отримали. Тут у нас було 2, за дужкою y плюс 6. Так, ой, ми не повернулись з тобою до підстановки. А треба повернутися. У нас y дорівнював x у квадраті. Тож повертаємо назад підстановку і записуємо x у квадраті плюс 6, x у квадраті мінус 2. А тут ми записуємо x у квадраті плюс 5, x у квадраті плюс 6. Записав. І разом це буде мати вигляд у нас
Нещасного випадку.
чого нещасного? Щасливого випадку вже все у нас добре.
Та я маю на увазі, знаєте, як вбивства заховають.
Дивись, <clears throat> записуємо разом. У нас тут х у квадраті плюс 6, х в квадраті мінус 2. Плюс х у квадраті плюс 5, х у квадраті плюс 6. І видно, що у нас буде мати скорочення відразу. Стане видно, тому що в знаменнику знаходиться те, на що ми будемо скорочувати.
Таким чином, щоб скоротити цей вираз, нам треба винести однаковий множник, який ми будемо скорочувати потім. За дужку, давай його винесемо. Залишається у нас 2. Я відразу буду перемножувати, щоб не писати два рази. Ой, цього вже не залишиться, тобто двійку ми будемо множити на х квадрат і на мінус 2. Буде 2х квадрат мінус 4. Так, а тут у нас буде плюс х квадрат плюс 5. І це буде ділитися на х у квадраті плюс 6. Так, ну тут скорочення, да? Звісно, ми до цього йшли. Так, а тут треба привести подібні доданки. 2х квадрат плюс х квадрат, це у нас буде 3х квадрат. 5 мінус 4 буде 1, плюс 1. Все, ми вирішили, спростили те, що нам було треба. Відповідь. Але такий же самий вираз ми могли б отримати ще одним способом. Не розкладанням на множники, а, наприклад, зараз я це скопіюю і покажу ще один спосіб, як це можна зробити. Можна просто перемножити, а потім у нас є варіант ділення многочлена на многочлен, і це буде скоріше. Розкриваємо дужки. У нас буде 2х у четвертому степені плюс 8х у другому, мінус 24 плюс х у четвертому плюс 11х квадрат і плюс 30. Приводимо подібні доданки. 2х у четвертому у нас має подібний доданок х у четвертому, це буде 3х у четвертому степені. Потім 8х квадрат і 11х квадрат, це буде 19х квадрат. Мінус 24 та плюс 30, це буде у нас 30 мінус 24, тобто 6. І це все поділити на х квадраті плюс 6. Як ділити многочлен на многочлен? Я колись тобі показував. 3х у четвертому плюс 19х у квадраті плюс 6 ми ділимо на х у квадраті плюс 6. Нам треба обнулити перший наш доданок у нашому виразі. Тобто нам треба знайти таке число або букву, щоб ми помножили х квадраті на нього і отримали 3х у четвертому степені. Давай поділимо 3х у квадраті, 3х у четвертому на х у квадраті і знайдемо його. Тобто у нас буде скорочення, і тут буде 2, бо віднімання 4 мінус 2 буде 2. Залишається 3х квадрат.
Так, ну, але тепер множити нам всю дужку треба. Х квадрат плюс 6 на 3х квадрат. У нас і буде 3х у четвертому, і перший у нас буде обнулятися. Мінус. 6 на 3х квадрат буде 18х у квадраті. Віднімаємо. Тут буде 0, 3х у четвертому мінус 3х у четвертому, 19 мінус 18 буде просто х квадрат. Зносимо останній наш доданок. Плюс 6. Плюс 1. Так як цей вираз однаковий з цим. Ми домножимо на 1 плюс 1, і у нас повністю розділиться наш вираз. 0. Таким чином, ми скоріше і простіше ще отримали 3х у квадраті плюс 1. Так, стоп.